Сьогодні ми робимо огляд нової квартири в житловому комплексі «Перлина сорок п'ять». І сьогодні ми дивимось на нашу нову квартиру, яку ми робили від самого початку. Дизайн, проект, ремонт та меблі. Просимо вас до перегляду.
Deja vu. I swear they sound the same.
Починаємо ми з зони кухні.
Every word they say sounds just and it goes like this.
Зона кухні. Ящики, варочна поверх-, поверхня, зона для приборів.
Your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lay on the backseat.
Тут ще буде в нас в проєкті витяжка, зона зберігання для посуди, посудомийна машина шістдесят.
The night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers.
Тут у нас секція під, е, сміттєве відро. Тут у нас доступ до кута, велика зона зберігання, підйомничок, зона зберігання. Тут у нас система відкривання Тіпон. Тут у нас велика зона зберігання ваших продуктів.
It's something that I hate, how everyone's disposable.
Тут у нас морозильна камера.
Every time I date somebody new, I feel vulnerable that it'll never change and it will just stay like this.
Ось. Зона зберігання, духовка та вбудований холодильник. Е, в даній квартирі присутня високотехнологічна система очищення та кондиціонування, е, тепла підлога та система звукоізоляції.
Never ending breaking up, and it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for